Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Barlinek». І сьогодні наш огляд про дошку з колекції «Смаки життя» під назвою Milkshake Grande. Давайте розглянемо її ближче. Дошка Milkshake – це виразна односмугова підлога з ясену у світло-кремовому тонуванні. Напівпрозоре біле фарбування злегка пом'якшує відмінності у забарвленні, але при цьому не приховує строкатий деревний малюнок, що від природи притаманний цій неперевершеній породі. Дошка з контрастними візерунками виглядає незвично і дозволяє експериментувати з дизайнерським оформленням. Саме за цю строкатість, а також за бездоганну міцність та пружність підлоги з ясену так полюбляють наші клієнти, а особливо дизайнери інтер'єрів. Паркетну дошку з ясену частіше купують ті, хто відкритий до розкриття власного творчого потенціалу. На її тлі можна успішно реалізувати найрізноманітніші ідеї у мінімалізмі, скандинавському та екологічному стилях. Дошка Ясен Milkshake Grande має досить великий розмір – вісімнадцять сантиметрів в ширину та два метри двадцять сантиметрів довжину. Це гладенька, цільна підлога, що не має фасок та вкрита стійким матовим лаком, який перешкоджає її зносу й стиранню. Замкове з'єднання щільне й надійне та захищає дошку від попадання води й бруду між планками. Доглядати за такою підлогою дуже легко, достатньо вологого прибирання з застосуванням спеціальних засобів для миття, щоб зберегти надовго її первинний вигляд. Дошка Ясен Milkshake є повністю готовою до укладання і не вимагає ніякої додаткової обробки. Вкласти цю підлогу можна плаваючим способом на підкладку, це буде досить швидко. І якщо потрібно, легко розібрати і зібрати ті ж дошки заново або замінити пошкоджені на нові. При укладанні паркетної дошки в приміщеннях з великою площею краще застосувати клеєвий метод. Підлога, приклеєна до стяжки, стійкіша до сезонних деформацій, тому такий метод дозволяє покласти цю дошку навіть на основу з підігрівом. Гарантія на дошку Ясен Milkshake Grande двадцять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!